Усім привіт! Я зараз зібралася, поїду в Kaufland, зроблю невеличку закупочку. Взагалі ми закупляємося раз в тиждень. В суботу стараємося закупитися, якраз перед тим, як чоловіку їхати на роботу, щоб я щось мала приготувати. Але є такі продукти, які, наприклад, були вдома, я їх не купила в суботу, і вони вже закінчились, то хочу поїхати щось докупити. Небагато мені потрібно, сьогодні така сонячна погода, просто клас. Йти б кудись гуляти, але немає зовсім часу. Дещо робила вдома, порізала пальці так, що вже три пластира собі наклеїла і все одно не допомагає. То, думаю, поки що зупинюся, хай воно трошки затягнеться, тим часом поїду закуплюсь, бо потрібно варити щось на обід. Не знаю ще, можливо, червоний борщик зварю. Ні, можливо, зелений борщик зварю. Напевно, тому що вже давненько варила, стараюся так комбінувати. Борщ зелений, борщ червоний, супчик якийсь. Тому ось так. Беру вас з собою трошки на закупки.
You keep me wondering, is our love strong? Just like a love song, baby, it's haunting me. Don't know what you're thinking, it's like I'm sinking deep underwater. Maybe it's harder, harder, harder for me. Oh, harder for me. Maybe we're over it, or maybe just lovers, 'cause under the covers, baby, you're showing me how to be fearless, so no one can hear us. You're throwing the pillows to the floor. Now put your love in.
Люблю ходити по цьому відділі, розглядати, що тут є. Наприклад, на кухню щось таке цікаве. Дощечку можна ставити, щось організувати сюди. Такий для кухні органайзер. Сковорідки тут часто бувають по гарній ціні. Але треба дивитися, щоб хороша якість була, не алюміній. Тостерниці. Я дуже хочу собі купити для свого гриля насадки ось ці, щоб робити вафлі, але вони такі дорогі. Можливо, колись куплю. А ще я хотіла знайти цибулю. Таку вже буває продається в мішечку, щоб садити, щоб зелена була. У мене є ось такі кашпо вдома. А, ось вона. І я думаю, що можна посадити в них ось цю маленьку цибульку. Я собі так придумала, що так можна, я надіюсь, я ніколи так не робила. І виросте в мене зелена цибулька. Як ви думаєте? <laughs> Бо я не знаю.
Корзинок вже багато є до Великодня, бо Великодень в Польщі тридцять першого березня. Мені, до речі, також потрібно купити, поки зараз сезон, бо потім буду знов шукати, не знайду нічого. Невеличку, хоча б, але хоч якусь таку світленьку. Скільки? п'ятдесят злотих така корзинка. Є менші, менші по сорок. Ось така скляна банка, яку я брала на закваску робити. чотирнадцять злотих. Силіконові такі всякі є. О, така прикольна ложка. І така тверда. вісім злотих. Не знаю, чи треба мені таку. Не треба, напевно. Ось є салатники. Більші, менші, такі квадратненькі. сім, десять і тринадцять. О, такі смішні. Що це таке? М'ячики. Всередині м'ячики. Прикольно. Так. Що це таке? Ого. Яка доска для нарізки. Дивіться, яка велика. шістдесят дев'ять на сорок вісім. Такий розмір. сорок злотих. Ложечки дерев'яні. Ось такі є. Робити. Ну, я не знаю, до речі, я вже неодноразово бачила такі і різдвяні, щоб робити малюнки, але не знаю, цікаво, чи воно дійсно практично робити ось ці малюнки. Оці дощечка. Гарненька, така п'ять злотих. Така маленька, красива. Я, напевно, її візьму. Тут є різні малюнки. Чисто в якості декорації. Тільки не знаю, яку взяти, таку чи таку. Ось така ще велика є качалка. Хм. О, ще є ось такий малюнок. Напевно, ось це візьму. Два зайчика. Красивий такий. Є лавка така. Також тут. Що хоч можна знайти. Це що таке? Не знаю. І столики є. Ось дерев'яні, це такі вуличні. Гриль. чотириста злотих.
Лоточки різні для зберігання. Тут кастрюльки, сковорідки. О, до речі, ось де було. Я шукала щипці, що були силіконові, недорого, де можна було взяти. Не знаю, тут не написана ціна, бо ж... А, ось, напевно. Напевно, ось це сімнадцять злотих. Але мені колір не подобається. Не підійшов би. У мене взагалі вже є дві такі банки для борошна, але мені ще потрібно. І я не знаю, чи брати таку, я взагалі би купила б дуже таку велику, але я не знаю, де продається борошно в великій кількості. Бо це купувати по мішечку цьому кілограмову, це взагалі якийсь такий собі варіант. Не знаю, цікаво, чи є десь в Польщі, так як в нас в Україні, цілим мішком <laughs> купити. Ну, хоча б двадцять кілограм, наприклад, мішечок. Мені здається, через інтернет можна замовити, а ось так в магазинах навіть не знаю, чи десь є, бо ось тут ось так тільки кілограмовими пачками. О, цукор мені потрібен. Такий завжди беру, нерафінований, тросниковий.
Loving, loving on me, eh, loving on me. Maybe you won't see me get emotional. And sometimes I pretend I'm just above it all. But I want you lying next to me. Yeah, I want your body, body, body too. Yeah, body too. And baby, please don't think I run away from you. It's just sometimes I get scared.
Ну, як тобі погода, Мішелька? Тепленько? Сонечко, да? Гуляти би тако цілий день. Да, Мішельчик? Вона така, як пострижена, то на сонечко так блистить. Так гарно блистиш на сонечко. Така золотиста, така хороша. Клас, так тепло, що можна вже без куртки ходити. Так теплесенько. Я вже не знаю, скільки разів сказала, що теплесенько, <laughs> але справді така класна погода. О, дивіться, які гарні квіточки. Клас. Які гарні. Ростуть.
Йдемо гратися, да, йдемо. Йдемо гратися. Це треба погратися обов'язково, бо поки не пограємося. У мене тут творчий безпорядок. Іди сюди. Іди. Іди, іди на ліжечко, поможу тобі вилізти. Ти сваришся на мене? Ти на мене сваришся? Ти що така вредна дівчинка? Що? Що таке? Ну що, я вже ж прийшла. Я прийшла до тебе, прийшла. Іди гратися буду. Іди, іди. Сваришся? Ти сваришся на мене? Ти на мене сваришся, да? Ти сваришся на мене? Хто на мене свариться? Ти хороша мій. Мій хороша дівчинка. Свариться на маму, та так свариться. Де мама так довго була? Де мама так довго була? Нюсечка моя. Що? Ну все? Все? Насварилася? Все, да? Не йти більш нікуди? Не буду йти, все, буду вдома сидіти з тобою. Все? Ну все, ну все, ну не обіжайся. Не піду більш нікуди. Буду вдома з тобою тільки сидіти і нікуди не ходити. Йдемо варити їсти? Ну все, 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 ну все, все, все. Не обіжайся. Угу. Покажу вам швиденько, що я купила в магазині Kaufland. Побачила ось цю тацю, це для піци. Дуже низька ціна була дванадцять злотих. Тому взяла. Буду на каміні частіше всього пекти, але хочу ще й таку мати спробувати. Також взяла картоплі, три болгарських перця. Ось такий набір з різних перців. Взяла ось цю дощечку, що вам показувала в магазині. Така вона гарненька. Буде в якості декорації в мене стояти. Ось таку цибульку. І буду і таку використовувати, і зелена піде кудись. Яйця взяла, були по акції, не пам'ятаю, по шість, шість дев'яносто дев'ять чи шість сорок п'ять. Взяла три упаковки одразу, бо яйця в нас йдуть тільки так. Також взяла в'язку бананчиків. Взяла кисломолочний сир, завжди беру ось такий напівжирний. Три штуки взяла. Також моцарелку взяла на піцу. У мене вже є вдома, але ця була теж по акції сьогодні класні, тому взяла ще одну упаковку. Печериці, дуже великі, крупні такі. Вирішила варити все-таки зелений борщик, тому взяла шпинат бейбі.
Також горох взяла, хочу зробити не булочки з горохом. Я вже робила, дуже смачні виходять, поділюся з вами рецептиком. Зроблю до борщику, якщо встигну. І е, вершки. Яблука останнім часом беремо ось такий голден, дуже смачні, солодкі і м'якенькі. В'язку часнику, дві цибулинки таких великих, два огірочка брала ось такі, бо ці з пупирками якісь дуже дорогі. Закінчились в мене мішечки ось такі з сіткою, треба ще докупити буде. Купила цибульку ось таку дрібненьку, показувала вам в магазині таку зовсім малесеньку і хотіла посадити, але мама каже, що краще знайти між звичайною жовтою цибулею таку в три рази більшу, ніж та дрібненька, і посадити її. І, до речі, я тут багато познаходила з такими вже зелененькими паростками, дуже добре буде проростати. Масло було по акції по три дев'яносто дев'ять. Мені здається, що з карткою ще й навіть три сорок п'ять вийшло. І можна було брати до п'яти штук, я так і взяла п'ять штук, бо хочу сама робити топлене масло. Тому що мені здається, що так буде дешевше, бо дуже часто в Кауфланді, а по акції масло, дуже вигідна ціна виходить по три сорок п'ять, ну це зовсім недорого, мені здається, для масла, і вісімдесят два відсотки жирності. Тому, оскільки там так часто воно буває по акції, я набираю завжди багато, кидаю в морозильну камеру, наприклад, а це хочу розтопити. Цукор тросниковий нерафінований. Сир взяла також був по акції одинадцять злотих, ось таких пів кілограма, вже пластинками порізаний. Також ще купила ось таку щітку, бо десь мої всі поділися. Взяла пакетики для Мішельки і також взяла куряче філе. Хочу зробити відбивні, ну і зараз, звичайно, буду варити зелений борщ, то й туди додам. Ця закупка в мене вийшла на сто вісімдесят чотири злотих.
You're like a river in the dark. You steer me right.
Отже, будемо готувати булочки. Дуже смачні, з чесничком, запечені в духовці. Спочатку насипаємо в миску чотириста п'ятдесят грамів борошна. Далі додаємо сюди двадцять п'ять грамів цукру. Висипаємо сухі дріжджі сім грамів. Додаємо п'ять грамів солі. І якщо у вас немає такої ложечки, то я думаю, що тут десь пів чайної ложки солі. п'ятдесят грамів олії. І потрібно двісті п'ятдесят міліграмів теплої води.
Сухі інгредієнти перемішаємо одразу ретельно і додамо сюди воду. До речі, зараз піст, можна такі булочки готувати і в піст, тому що тут нічого такого немає.
Through the fields and under blue skies with an open glance, we head over heels, filled with dreams.
Тісто виходить таке липке трошки, але борошна більш не додаємо, просто довго його вимішуємо, щоб воно стало більш таке вже піддатливе. Можна трошки олійки додавати на поверхню і на руки.
You're mesmerizing, hypnotizing.
Форму змащуємо також олійкою, щоб легко потім було тісто вийняти з нього, з неї точніше. Ось, і ставимо в тепле місце десь на хвилин сорок, щоб воно збільшилося. Накриваємо чимось рушничком, можна накрити. У мене ж тут м'яско обсмажилося з цибулькою, з морквою не сильно обсмажую. Трошки додаю, додаю зараз сюди картоплю одразу, заливаю водою, солю і закриваю, щоб воно варилось до готовності картоплі.
Sail and navigate. When I need you, you lift me up.
І одразу поставлю яйця.
You're mesmerizing, hypnotizing. My eyes are set on you.
Так, думаю, зараз одразу зроблю відбивні, нехай будуть на вечерю вже готові, щоб потім тільки відварити, напевне, гречку відварю до них. Владік любить відбивні, тому це безпроіграшний варіант.
Everybody makes mistakes, yeah, 'cause no one can be perfect. It was just one kiss, but that don't justify it. I know what I did was wrong, but it's like I did it just to spite you, because all we ever do is fight. Oh, and I really think it's
До речі, не знаю, можна зберігати це масло топлене просто так в кімнатній температурі, чи обов'язково завжди ставити. Я завжди ставлю в холодильник, але цікаво, чи можна його просто ось так в кімнатній температурі, чи не бажано.
Wanna listen, it's better we leave it all behind.
Все, я вже закинула сюди шпинат і яйце. І буду ще хвилин п'ятнадцять, напевне, поварю. І готовий буде борщик зелений. Скоро вже син прийде зі школи. Треба зараз подивитися до тіста, вже пройшло сорок п'ять хвилин. Можна вже, напевно, що робити пиріжки.
Oh, 'cause
Тісто гарненько підійшло. Буду зараз формувати такі маленькі клубочки, викладати трошечки відстань, робити між ним, бо вони ще мають підійти на декові.
us. I can't take no more screaming, hurting each other's feelings. Maybe I'm just too tired to talk, and you don't wanna listen. It's better we leave it all behind.
Все ставлю знову в тепле місце, щоб вони підійшли. Поки в мене там підходять пампушки, ми зробимо для них помазку таку з часника. Видавлюємо сюди часник. Можна, скільки ви полюбляєте. Я взяла ось такі величенькі зубчики, шість штук. Також потрібно сюди додати води сорок міліграм і додати тридцять грамів олії, тобто міліграм, п'ять грамів солі і зелень. Бажано петрушку. У мене трошки петрушки було і ще додам, у мене є морожений кріп, додам трошки його. Ось, все це ретельно перемішуємо до однорідності і далі я покажу.
If I wrote you a song, if I got every word perfectly weighted on a thin piece of paper, would it make any difference? Would it change for the better? If I wrote you a poem, if I posted a letter?
Все ставлю в духовку розігріту. Я розігрівала на двісті тридцять, тепер зменшила на двісті і залишаю. Випікалися в мене десь ці пампушки хвилин сорок, але ви дивіться по своїй духовці, вони мають ось так зарум'янитися. Після цього я нанесла зелень з чесничком поверху і закрила духовку, виключила, щоб вони ще були там хвилинку, розпарилися і дуже смачні стали з ось цією зеленню, пропитаною чесничком. Взагалі вони дуже смачні також із горохом, і з будь-якою іншою начинкою, але я не встигла горох зварити, бо вже не було часу, тому зробила ось так. Ми сідаємо їсти смачний зелений борщик, звісно, з червоним також буде дуже-дуже смачно, ну і з супом буде смачно. Взагалі вони дуже смачні, ці пампушки виходять.
Спробуйте обов'язково рецептик, дуже простий і легкий. І виходять вони дуже пухкенькими. Головне, потрібно дати їм трошки часу, щоб вони пропиталися і стали такими м'якенькими. І покажу вам обов'язково, як вони виглядають всередині, щоб ви бачили, які вони пухкі виходять і класні. І, до речі, у нас там зовсім мало їх залишилося після обіду. Рецептик залишу в описі під відео детальний. Заходьте, дивіться і беріть собі.
But I go without
Щоб ви розуміли, це все, що залишилось від пиріжків. Дуже смачні. Тільки син каже до мене: мама, чого без гороху? І я згадала, що я мала з горохом робити. Ну, коротше, я би й не встигла, бо його потрібно відварити завчасно. Коротше, то вже цей раз без гороху, а завтра обіцяла, що зроблю з горохом. Дуже класне тісто. І дуже класна ця намазка, тільки єдине, що тут потрібно взяти не, стол... не чайну ложку солі, а пів чайної ложки солі. Можливо, ще навіть менше, бо засолона вона мені ось ця намазка. Тому я залишу рецепт під відео і впишу пів чайної ложки солі. А це тим, чим я займаюся у вільний час, і те, чому я порізала палець. До речі, дуже смішно, я порізала палець, я розрізала ці тканини е, просто на частинки, потрібно по два метри їх спочатку порізати. І я ножем, е, який канцелярський, він дуже гострий, там лезо таке гостре, я просто махнула ним і порізала собі руку. А взагалі в мене постійно можете побачити на руках, я їх стараюсь ховати, звичайно, коли роблю рецепти. Але, ну, ракурс виставляти такий більш-менш нормальний, але можете все одно замітити, що в мене там пухирі, вони в мене по кругу <laughs> я натираю, тому що взагалі я думала, що вісім частин складена ця тканина, виявилося, що в шістнадцять разів вона складена, тому дуже важко її прорізати, але, ну, потрібно хороші ножниці мати. І все одно натираються пухирі, вони потім заживають, потім знову там натираються по тих самих місцях, тому не звертайте уваги на мої руки порізані, це в мене ще буде дуже довго. <laughs> Тому ось так. І, до речі, ця справа дуже класно заспокоює. Ось така монотонна робота. Ну, це, звичайно, для тих, хто любить різати щось. Я, наприклад, така творча людина, тому мені нормально. Я собі сижу, нарізаю її, і думки, до речі, відволікає, бо коли подивишся ось ці новини, то хочеться не, не лише тканину різати. Ось. Але робимо усі все те, що можемо.
Is it maybe because I never knew quite where I was? Then suddenly you told me, baby, you're lost, but I am too, whatever the cost.
На цьому буду завершити своє відео. Бережіть себе і дякую, що додивилися до кінця. Усім миру, спокою і до зустрічі в нових відео. Па-па!
Supposed to do? If you are not the one, not the one for me, then tell me now, I could do.